Ластівочки, сьогодні написала жіночка одна, дуже налякана, перелякана, присилає мені фото із етичних побуджень, вам не скину, тому що, ну, це особисте, там її фото. Вона знайшла в почтовому ящику своє фото. І зрізане на мелкі кусочки, запаяне чорними свічками. Я робила їй діагностику. Виявилось, на кладбищі робили обряд з її фото, щоб розрушити її життя. Да, вона мені потім призналася, бо воно по картах випало, що це якби вже кровний враг це робив. Це вже кровний обряд їхніх давніх давніх ворогів. Вони там уже тянуться, їхні бабки були ворогами, потім батьки, і тепер уже це на дітях. І от представте, от вони роблять, і от почтовий ящик, і без кінця. То